Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Нинішня нарада розпочалася із повідомлень керівників комунальних служб щодо виконання ними раніше отриманих протокольних доручень. Мова, зокрема, йшла щодо передачі майна новоствореному управлінню житлово-комунального господарства, підготовку проєктів рішень для затвердження їх на засіданні виконавчого комітету і черговій сесії міської ради, необхідності полагодити систему вуличного освітлення в окремих селах громади та полагодити дорожні знаки на вулицях міста.
Олександр Володимирович, там пішохідний переход біля 11 садика. Знак вже місяць стоїть розвернутий, бозна куди. Їздите по городу, Батієнку, скажіть, теж їздить по місту. Хай де знаки похилилися, де цей, попідправляє їх. Біля лікарні теж кривий стоїть, та по всьому місту хватає. Десь хтось щось зігнуло, десь щось підбили.
Окремо мова йшла і про дефіцит кадрів робітничих професій на комунальних підприємствах, що, без сумніву, створює додаткові трудності у їхній діяльності.
Такого кричущого немає нічого. Ну, тільки ж потихеньку вибирають людей, причому вибирають спеціалістів.
Слюсар, який 15 років працював на Багачанській, знав ці ТП, знав все. Немає вже тиждень як сьогодні. Ще один пішов, навряд ли він вернеться від тіля. Теж досвідчені люди, досвідчені слюсаря.
Протягом минулого тижня не обійшлося, на жаль, і без аварійних ситуацій, які довелося оперативно ліквідовувати. І, зокрема, систему опалення у житловому будинку, що по вулиці Гоголя, 105.
Де магазин зараз смачні страви, Новікова підприємець. Це те, що втручаються свій час про попереднім керівництві. Вони тоді домовилися, власник магазину із керівництвом теплосіті, зробили тепловий лічильник. Ми просили, зробіть отак. Зробіть отак, щоб не страдав будинок. Ну, робила Абхайрова, зробили так, що зараз, ну, це зараз тимчасово усунули, ну там треба переробляти повністю, іначе просто будинок буде без тепла.
Це робилося 2 роки тому назад.
Серйозна аварійна ситуація виникла і на КНС-4. І хоч спеціалісти комунального підприємства «Тепловодсервіс» утримують поки що ситуацію під контролем, але повністю ліквідувати наслідки аварії власними коштами не мають можливості.
На виходні сталася аварія на КНС-4. Сталося руйнування перестінки між машинним і приймальним відділенням. Затопило всі насоси, згоріло три насоси. Це 40% стоків нашого міста і так само ж водопостачання.
Дякую.
Поставили старий, зібрали. Немає резервного тепер. Стоїмость одного насоса десь шкафове управління десь виходить 500 тисяч. Це щоб погружний насос поставити, шкаф там з усім. Ну, резерву немає, працюємо на одному насосі. Стіною треба щось робити. Ну просто зруйнувалося. Так як було на другій, те саме на четвертій.
Загалом же комунальні служби міста, за словами їхніх керівників, і нинішнього тижня працюватимуть за своїм звичним щоденним графіком.
У Миргородській міській раді відбулося п'яте і завершальне засідання робочої групи, що займалася розробкою стратегії розвитку Миргородської громади. На ньому було представлено проєкт документа, який визначає пріоритети розвитку громади до 2030 року.
Ми почали працювати над цією стратегією ще в минулому році. Було проведено багато роботи, багато зібрано інформації, дуже багато надходило пропозицій в стратегію і стосовно проектних ідей. Ми отримали дуже багато, більше 100 проектних ідей. Деякі з них повторювалися, тому вийшли вже на кінцевий варіант всіх проектних ідей, які є в стратегії.
У заході взяли участь члени робочої групи, представники місцевого самоврядування та громадські активісти, які зробили свій вагомий внесок у процес формування стратегії. Роботу над розробкою документа від самого початку супроводжували кваліфіковані консультанти та експерти.
Нам з розробкою, з реалізацією стратегії допомагає громадська організація «Ендшпіль», її експерти, які працюють в рамках проєкту «Говерла» і кваліфіковано, і фахово допомагають нам в розробці стратегії. Це фактично план життя громади до 2030 року.
У стратегії розвитку Миргородської громади сформовано стратегічні цілі, які передбачають створення комфортного середовища для гостей і жителів громади, розвиток санаторної, лікувальної, реабілітаційної сфери і туризму, розвиток екологічно орієнтованої конкурентоздатної економіки та підвищення інституційної спроможності місцевого самоврядування.
До цього плану дій у нас відібрано 59 проєктів на суму десь не менше 1,5 мільярди гривень.
Практично всі гроші, які ми плануємо залучити до громади, це гроші з інших джерел. Трішечки невеличкий відсоток є державного бюджету і невеличкий відсоток міського бюджету на ті проекти, які потребують співфінансування.
Завершальним етапом розробки стратегії розвитку Миргородської громади буде її стратегічно-екологічна оцінка. Також передбачається, що проєкт стратегії буде винесений на затвердження сесії міської ради. Після додержання всіх законодавчих процедур документ буде оприлюднений на офіційному сайті Миргородської міської ради.
Задля реальної фінансової підтримки малого бізнесу торік у міській раді провели конкурс бізнес-планів місцевих підприємців. Серед 10 переможців конкурсу грантові кошти в розмірі 50 тисяч гривень на розвиток власної справи отримала й підприємець із Миргорода Інна Ковальська.
Цей бізнес-план по курсу крою і шиття був дуже цікавий. На нього дуже позитивно відреагувала вся конкурсна комісія, підтримала його. Дійсно, це бізнес-план, такого в Миргороді у нас не існує, таких курсів, і саме де навчають шити. Також можна навчати шити як і для бізнесу, для подальшого створення, дівчата можуть створювати свій бізнес, також і для домашнього використання в побуті.
Звісно ж, отримані грантові кошти стали в нагоді, розповідає Інна Анатоліївна, адже за них були закуплені такі вкрай необхідні швейні машинки.
Оскільки громадська організація «Зміни можливі» мали можливість уже реалізовувати схожий проєкт, де навчали жінок освоїти нову професію, таку як швея, і мали великий попит саме на ці курси. Тож, користуючись можливістю, подала грантову заявочку і отримала підтримку зі сторони міської ради. Наразі ми навчаємо, у нас 3 потоки стартувало, навчаємо жінок по 4 чоловіка в групі. Вони навчаються безкоштовно, але передбачено також і платні модулі. Наразі учасниці, скажімо так, опробовують наш навчальний курс. Ми маємо змогу внести якісь зміни чи підкоректувати його під потреби саме учасниць. І на подальшому ми будемо робити оголошення про набір уже в платні групи, оскільки це і бізнесовий проєкт також. Але першочергово я мала на меті створити такий от соціально відповідальний бізнес.
Наші слухачки навчаються по модулях, долучається до розмови керівник курсів Світлана Олександрівна Бойко. І вже проходять п'ятий модуль із 8.
Слухачі пройшли пошиття прихваток, пошиття столової білизни, пошиття пройшли фартухів. Зараз ми проходимо пошиття спідниць. Ми працювали по модулях, і це вже в нас іде п'ятий модуль цієї програми. Сподіваюся, що для них це було корисно, і те, що в нас, ще в нас там остається 3 модулі, ми їх думаємо, що завершимо, і наші слухачі будуть працевлаштовані, будуть йти на роботу. Я надіюся, що вони задоволені цими курсами.
Проведення ж конкурсного відбору проєктів бізнес-планів передбачено програмою розвитку малого підприємництва, яка затверджена на території нашої громади. Адже якщо підприємництво ефективно працюватиме, то й громада буде отримувати податки і, відповідно, розвиватися.
Міська рада завжди підтримує цікаві ідеї. Ми хочемо розвивати саме цікавий бізнес, щоб у нас були галузі всі розвинуті, в тому числі і швейне виробництво.
Нагадаємо, що грантові кошти з бюджету громади надаються переможцям конкурсного відбору бізнес-планів на безповоротній основі, але очікується, що вони повернуться податками від створення нових робочих місць або ж від створеного нового бізнесу, який соціально потрібний жителям громади.
У Миргородському Гончаренко-центрі провели тренінг для населення по зупинці кровотеч. Інструкторка з тактичної медицини Анна Омельченко розповіла про види кровотеч, надала практичні навички з розпізнавання загрозливих для життя ситуацій та навчила присутніх зупиняти масивні кровотечі.
Враховуючи те, в які складні часи ми зараз живемо, я вважаю, це обов'язок кожного вміти надавати допомогу саме на тому рівні, на якому він би сам хотів її отримати. Якщо не вмієш, краще не підходити, не робити. Мінімум, який може зробити людина, яка не володіє цими знаннями, це просто викликати швидку і не заважати людині, яка може оказати цю допомогу.
Практична частина тренінгу була особливо важливою, де учасники відтворювали ситуації зупинки кровотечі імітованих ран на різних ділянках тіла, навчалися розкладати та застосовувати турнікети. Учасники заходу підкреслюють, що навички до медичної допомоги, отримані на тренінгу, можуть стати вирішальними для врятування життя.
Ми повинні вміти надавати допомогу собі і тим, хто буде поруч з нами. А для цього треба вчитися. І тому, коли я особисто побачила оголошення про тренінг, звісно, одразу зареєструвалась, тому що це ті знання, які треба отримувати і бажано від фахівців, які вміють це робити.
Я вважаю, що в нинішній час це необхідно робити, отримувати якісь певні навички. Бо хто знає, може, мені прийдеться мобілізуватися, піти в армію, а у мене є хоча б якийсь початок. Я щось можу робити, щось можу врятувати, саме головне життя, бо життя зараз – це саме найцінніше.
Інструкторка з тактичної медицини має намір проводити подібні тренінги і надалі, сприяючи поширенню необхідних знань серед населення.
Я збираюся активно проводити, залучати нашу молодь. Ось також хочу ще провести тренінг з базової підтримки життя, де ми навчимося діяти при станах спутаної свідомості, при зупинці серця, надання першої домедичної допомоги.
Усі, хто долучився до заходу, відзначають його актуальність в контексті сучасних реалій, адже отримані знання та навички зупинки кровотеч можуть виявитися вирішальними у надзвичайних ситуаціях. Учасники тренінгу високо оцінили його організацію та ефективність. 15 січня у світі відзначають Міжнародний день Вікіпедії. Ця онлайн-енциклопедія була запущена в 2001 році. Спочатку передбачалося, що сервіс буде англомовним. Нині версії Вікіпедії існують на 291 мові. Це один з найбільших некомерційних проєктів в інтернеті. Він стабільно займає місце в першій десятці по відвідуваності онлайн-ресурсів у світі. У 1797 році Джон Етерінгтон із Лондона уперше в Англії почав продаж у своєму магазині нового типу головного убору циліндра. Газета «Таймс» того часу писала, що коли Етерінгтон вийшов у циліндрі, аби пройтися вулицею, зібрався чималий натовп, аби подивитись на нього. Тож Джону навіть довелося давати пояснення представникам влади щодо ажіотажної ситуації. Однак уже через місяць крамниця була завалена замовленнями на новий капелюх. 1907 року доктор Лі Форест, визнаний у світі як батько радіо і дід телебачення, запатентував трьохелементну вакуумну трубку – прилад, котрий дав змогу перетворити радіо на практично використовуваний пристрій для передачі голосу та музики. 1992-го Президією Верховної Ради України затверджено музичну редакцію Державного гімну України, автором якої є Михайло Вербицький. 2009-го екіпаж американського аеробуса А-320 зміг врятувати від загибелі 146 пасажирів, посадивши літак із зупиненими двигунами на воду річки Гудзон посеред Нью-Йорка. Двигуни аеробуса відмовили внаслідок зіткнення зі зграєю гусей на висоті 850 метрів. 15 січня за православним календарем свої іменини відзначають Петро, Сергій, Василь, Кузьма та Юлія. Не забудьте привітати їх із іменинами.